Рам-рам-рам-рарам. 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 Рам-рарам.
Петрику, зараз тиха година, треба спати.
Я не можу спати. У мене безсоння.
А ти, Петрику, закрий очі і порахуй слоненят до 10.
Слоненят? Це вже цікаво.
Десь у Африці далекій, біля річки Лімпакекі, юрма слоників іде, білий, синій і руда. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати.